Я нагадаю, що Андрія Білоуса минулого тижня поновили на посаді директора Молодого театру. Про це він сам повідомив журналістам Громадського. Мовляв, департамент культури не має правових підстав для його відсторонення або ж навіть звільнення. А заяву про усунення від обов'язків на місяць, за словами Білоуса, він написав з власної ініціативи, щоб уникнути спекуляцій. І підтвердили повернення Білоуса працівники Молодого театру. В поліції ж кажуть, що провадження, яке відкрили раніше в цій справі, розслідується ще. І, власне, його ще не закривали, тому, відповідно, поки що не зрозуміло, як ситуація буде рулитися з боку правоохоронців. І я додам, що хвиля звинувачень Білоуса в сексуальних домаганнях почалася ще 2 місяці тому. Колишня студентка університету Карпенка Карого заявила, що викладач нібито надсилав їй інтимні фото невідомих дівчат і просив повторити те ж саме. Пізніше до звинувачень долучились інші дівчата, і митця тимчасово відсторонили від занять в Карпенка Карого, а потім на місяць усунули і від керівництва саме Молодим театром. Поліція ж, нагадаю, відкрила кримінальне провадження за заявами про домагання. А Білоус від самого початку казав, що його звинувачують нібито не на підставі доказів, а через суспільний тиск. І запевняв, він нібито повністю відкритий до розслідування.